А й справді крилатим грунту не треба? землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, А крило має, А крило має. Вони йде крило не з пуху пір'я, Вони справди, чесноти й довір'я, У кого з вірності у коханні, У кого з вічного поривання, У кого щирості до роботи, У кого щедрості на турботи, У кого з пісні. Або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.